Вітаю всіх глядачів телеканалу Р Т Б. В ефірі програма «Один на один». Сьогодні ми говоримо про події, що сталися останнім часом у нас в державі та в області. У студії голова Рівненської обласної ради Юрій Кичатий. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, нині Україна перебуває у надзвичайно глибокій кризі, якої не було за всі часи незалежності. Акції у Києві, що починалися як суто мирні процеси, переросли у силове протистояння. Нині маємо вбитих, сотні поранених та заарештованих. Більше того, все це перекинулося і на регіони. На щастя, в нас в області протікає поки що мирно. Запитання до вас, як до представника правлячої партії. А як все до цього дійшло? Чому так сталося?
Напевно, ми разом з вами є і свідками того, як відбувалося все це в контексті того, коли уряд заявив про те, що вони переносять переговори по підписанню угоди про асоціацію в Європейський Союз України на певний термін. З цього все і почалося. Я вважаю, що е, люди е, і наш народ є е, доволі е, великим народом, щоб нехтувати його думкою, нехтувати його бажаннями і робити так десь кулуарно про те, щоб пізніше народ про це дізнавався і був просто шокований в цьому. Якщо стосовно депутатського корпусу області, ми приймали з цього, три, з цього приводу три заяви, які чітко і ясно визначали, що депутати обласної ради, а отже і місцеве самоврядування, яке представлене в Рівненській області, підтримує прагнення України бути в єдиній європейській сім'ї. Тому і в партії регіонів різні люди є, і є різні думки в партії регіонів. Наша думка однозначна Рівненської обласної організації партії. Ми разом із своїми людьми. Ми тут живемо, тут народились наші діти, тут могили наших батьків, тому ми однозначно заявляємо в підтримку тим людям, які були виснажені е, таким ставленням до них.
Як ви охарактеризуєте ситуацію, що нині склалася у Рівненській області, і наскільки влада, наскільки облрада, наскільки адміністрація контролює події у нас на Рівненщині?
Ну, перш за все, хочу сказати, що е, тільки завдяки е, розумінню і відповідальній роботі керівництва правоохоронних органів е, в нас, е, дякуючи Богу, е, не пролилася краплина крові. Дякуючи розумінню і людей, які знають, що ми є тими людьми, від яких в даному випадку не залежало рішення, яке було прийнято там наверху. Тому е, саме головне для нас, головною метою була мета переговорного процесу, мета, яка е, дасть можливість або перспективу побачити завтрашній день, зрозуміти, в якій країні ми хочемо жити і в якій країні ми живемо.
Приміщення на Майдані Просвіти один, де знаходиться Рівненська облрада та адміністрація, нині блоковано. Всі ми бачили барикади, які знаходяться біля центрального входу. В якому режимі працює облрада нині?
Апарат обласної ради працює в режимі, робочому режимі. Ми готуємо проведення другого пленарного засідання сесії обласної ради, двадцять першої сесії обласної ради. Звичайно, частина людей налякані. Налякані, тому що те, що відбувалося в Києві на вулиці Грушевського, звичайно, лякає людей. Кожен із нас просить, щоб, не дай Бог, у нас щось подібне відбулося. Але е, поки що відношення і е, протестувальників, е, ну, будемо говорити так, не є таким надто е, гострим. Е, тому е, працівники, да, працівників пропускають на роботу.
На роботу пропускають всіх. На початку тижня опозиція намагалася скликати вже депутатів, скликати позачергову сесію. Ні ви, ні ваші заступники не підписали відповідне розпорядження. Чому?
Пояснюю, перш за все, я мав переговори із народним депутатом Миколою Герасимовичем Кучеруком.
І е, запитав у нього, якщо ми хочемо е, будувати демократичну, цивілізовану і правову державу, то потрібно дотримуватись правового поля. Коли не завершена робота сесії чергової обласної ради, коли заздалегідь було оголошене друге пленарне засідання після того, як буде прийнятий державний бюджет, звичайно, ніяких позачергових сесій в цьому відношенні закон не дозволяє проводити. Але важливість проведення позачергової сесії – це е, політична ситуація, яка склалася в країні. Її потрібно обговорити. І е, думку е, народних обранців, депутатів обласної ради, в тому числі, виборці повинні знати. Але ні в якому разі не під силою, не під приводом, е, не під, е, знаєте, таким е, гострими заявами, що якщо ви не прийдете, то ми там вас, прийдемо до вас додому і так далі, що, на жаль, до цих пір продовжується. Позачергова сесія обласної ради повинна бути скликана, коли завершиться робота чергової сесії обласної ради. Я не міг підписати таке розпорядження через те, що я не міг порушити закон. І е, знову ж таки, е, ніхто з моїх заступників, коли я діючий голова обласної ради, не має, не наділений таким правом підписувати такі розпорядження. Якщо говорити про е, те, що ми готуємося до чергового сесійного засідання, то ми повинні мати, і депутати обласної ради повинні е, бути переконані в тому, що ніхто силою е, їх переконувати не буде. Що е, демократія, про яку е, говорять всі європейські країни, буде отим основним чинником, показовим чинником, що кожна людина має право на свою думку, кожна людина має право на своє е, бачення е, того чи іншого питання.
тридцять першого числа.
Але коли, але коли депутатів оголосили позачергову сесію без е, е, відповідного розпорядження, коли е, зайшли е, депутати е, фракції «Батьківщина», лідер фракції «Батьківщина» Михайло Михайлович Кирилов, він подав листа про проведення там е, зібрання депутатів. Можливо, депутати хотіли обговорити якісь свої питання, будь ласка, обговорюйте. Але це ні в якому разі не пленарне засідання, ні в якому разі не сесія і ні в якому разі не питання, які потребують голосування і потім оприлюднення, що відбулася сесія. Сесії обласної ради не відбувалося.
І створюють там органи. По-перше, в Конституції ніде не записано.
Зараз ми цього торкнемося. тридцять першого числа ви згадали оцей пресинг, та, який чиниться на депутатів, на, на провладних депутатів.
Великий прес.
тридцять першого числа, зважаючи на всі ці речі і зважаючи на те, що навряд чи протестувальники підуть з-під приміщення облради, чи не побояться депутати, депутати більшості прибути до Рівного?
Е, ну, хочу, щоб е, наші телеглядачі зрозуміли. Депутати обласної ради е, повинні працювати в сесійному режимі, коли призначена сесія. Якщо немає таких умов створених для депутатів обласної ради, це рішення кожного депутата. Я не говорю про кожного окремо, не знаю, як із е, окремими депутатами, яким чином е, говорили або переконували в лапках представники е, опозиції прийти на е, двадцять сьомого числа. Е, але я бачу, коли по засобах масової інформації, коли на вічі лунають заклики, ми їх приведемо, ми прийдемо до них додому. Що це, я вас питаю? Це демократична країна? Це залякування людей задля того, щоб будь-якою ціною е, зробити так, як хочеться лише одній частині оцих людей, які проживають на теренах нашого краю, а інша частина, а їхня думка. Так ми ж представляємо думки тих людей, які нас обирали. І якщо запитати, що в дві тисячі десятому році місцеві вибори визнані недемократичними, демократичними, е, е, нас обрали люди, я депутат-мажоритарник, і таких сорок чоловік, депутатів-мажоритарників. Інші сорок чоловік – це депутати, які пройшли по списку політичних партій. Що у нас партія регіонів заборонена в державі? Що це Конституція заборонила? І лунають заклики, що ми з вами розберемося відносно мене, відносно депутатів. Знаєте, це ми не побудуємо так державу. Або чи хочемо ми е, мати владу, змінену владу на насиллі, на примусі, на залякуванні. Я знаю, що е, ніколи ми не побудуємо власну державу, коли хтось буде говорити з силою. Це доказав наш народ отам на Майдані. Силою з народом говорити не можна, народ цього не дозволить. То чому це відноситься до нас?
Ви згад...
Чому до депутатів обласної ради, місцевих депутатів? Ми бачимо, як сесії районних рад проходять. Ми бачимо, як під примусом, під погрози заставляють депутатів прийняти ті рішення, які трактують лише одна частина.
Про рішення, які були ухвалені, зокрема Народною Радою, одне з них стосується і вас. Планують відправити вас у відставку або пропонують вам, аби сам, ви самі пішли добровільно з посади голови Рівненської обласної ради. Що ви можете відповісти на це?
Ну, перш за все, перше е, таке запитання е, Народна Рада. Народна Рада, це я сьогодні взнаю, що це міжфракційне об'єднання. Е, але чомусь говорять про це, що це створена вже якась там інституція. У нас в Конституції, в Законі України про місцеве самоврядування прописано, що місцеве самоврядування в Україні представлене депутатами від сільської до обласної ради і представлено е, е, радами відповідних рівнів. Все, немає іншого утворення, іншого трактування цього немає. Я вважаю, що це знову ж таки на емоціях, на закликах тих е, людей, які, ну, напевно, що бажають бажане видати за дійсне, е, відбувається цей процес. Народна Рада у нас не створена в Рівненській обласній раді. Крапка. Немає такого органу, тому що це є неконституційний орган. Якщо депутати Верховної Ради змінять Конституцію, внесуть зміни до законів, в тому числі до місцевого самоврядування, тоді, можливо, буде якесь інше представлення депутатів місцевих рад.
Ви говорите про емо...
Інше, інше, я перепрошую, пане Оресте, інше.
Так.
Я звертаюсь до людей. Ось я перед вами, при здоровому глузді, при е, пам'яті, я звертаюсь до вас і говорю про наступне. Я заявляю, що я не складу добровільно повноважень голови Рівненської обласної ради. Депутати обласної ради в установлений законом порядок легітимно обрали мене своїм головою. Вони мені можуть дати оцінку моїй роботі, вони мені можуть дати оцінку, що я зробив протинародне. І тільки депутати обласної ради хай роблять мені цю оцінку. На сесії обласної ради я добровільно заяву писати не буду. Це моя позиція, це позиція тих людей, які мене обрали, і це позиція тих депутатів, які мене теж обрали.
Ви говорите про емоції, які нині вирують на майданах. І справді, ну, багато тисяч людей виходило під ту саму обласну раду, обласну адміністрацію. Як ви думаєте, чи вдасться Рівненській обласній раді, чи вдасться депутатам в п'ятницю тридцять першого січня якось заспокоїти людей, дати відповіді на питання, які їх турбують?
У всякому випадку, користуючись е, нагодою е, цієї зустрічі в цій студії, я хочу звернутися до всіх людей нашого краю. Звернутися до людей, які е, витримували в своєму житті дуже багато тисків, утисків, до людей, які хочуть і бажають, щоб наша держава була цивілізованою європейською державою. Дайте можливість депутатам обласної ради без утисків, без тиску прийняти досить важливе рішення – бюджет нашого краю на дві тисячі чотирнадцятий рік. Це заробітні плати, це видатки лікарям, вчителям, працівникам соціальної сфери, тим діткам, які в інтернатах знаходяться на харчування, на лікування, на медикаменти. Це важливо для нас. Якщо ви вважаєте, що ви можете справитись без цього, якщо ви вважаєте, коли ви заблокуєте роботу е, обласної ради, що буде краще, коли ми не приймемо бюджет, то ви берете на себе велику відповідальність. Відповідальність за долю наших людей, які проживають на території Рівненської області. Я ще раз звертаюсь, не потрібно закликів. Ми розуміємо і ми разом з вами. Ми не зробили нічого протиправного, щоб нам було соромно дивитись людям у вічі. Ми будували дороги, ми будували школи, ми відкривали нові дитячі садочки, групи в дитячих садочках. Ми робили все від нас належне для того, щоб територіальні громади і люди в нашому краї відчували себе комфортно. Нас обрали ви в дві тисячі десятому році. Оцінку робити вам за нашу роботу. Я звертаюсь до вас. Хай вляжуться Оці, знаєте, емоції. Звертаюсь до вашого розуму, звертаюсь до спокою, звертаюсь на відміну, можливо, від багатьох тих людей, які би не хотів цього спокою. Тому що ми є християни, ми віримо в Бога і повинні виконувати заповіді Господні. Це, повірте, важко, але ми повинні всі берегти один одного. Ми не повинні ображати людську гідність і людську честь. Це саме низько, що є. І коли лунають погрози в сторону і мене, і моєї родини, я прощаю всім цим людям і говорю про те, що ми повинні бути сильніші наших емоцій. Ми повинні знати серцем і душею, що нам тут жити, і нам тут помирати, і працювати так, щоб ми не відводили очей один від одного.
Ще одне запитання, Юрію Святославовичу. Чи можливий, на вашу думку, на Рівненщині силовий варіант розвитку подій? Адже ми бачимо, що в інших областях, де адмінприміщення були чи то захоплені, чи то блоковані, влада вдалася, правоохоронці вдалися до того, щоб відтіснити, <clears throat> відтіснити протестувальників, є затримані, є постраждалі. Що буде у нас?
Ні в якому разі, я знову ж таки повторююсь, але я скажу, керівництво правоохоронних органів зустрічається з людьми, роз'яснює їхню позицію, ні в якому разі не буде застосована сила, ні в якому разі рука ні одного правоохоронця не підніметься в сторону мирної людини. Я знаю про це, тому що я спілкуюсь із керівництвом правоохоронних органів. І я знаю, що е, кожен із е, міліціонерів є людиною достойною, яка не підніме руку на е, свого сусіда, не підніме руку на ту людину, яка бажає жити краще в цій державі. Не буде ніяких захоплень. Зі сторони влади, я гарантую, не буде ніяких захоплень. Я вірю в те, що зі сторони е, і тих людей, які вийшли на Майдани, це те ж саме не відбудеться. Я в це вірю і я прошу про це.
Ми знаємо, що одіозні закони, які скасовували, які обмежували громадянські права, Верховна Рада скасувала. Крок зроблений назустріч протестувальникам, однак схоже, що людей це не задовільняє. Нині все більше говорять про перезавантаження влади. Чи готова влада до цього?
Бачите, важко мені відповідати, тому що люди не розділяють владу, чи то влада дільничий інспектор, чи це влада директор школи, чи це влада десь там в Києві. Але саме зараз велике досягнення Майдану, велике досягнення всіх учасників, що сьогодні відбувається пленарне засідання позачергової сесії Верховної Ради України, де е, політики зайшли в зал і скасували ганебні закони, скасували ще ряд законів, які е, люди вимагали скасувати. Я думаю, що і домовлять про те, щоб у нас були е, обнульовані, будемо говорити так, вибачте за таке слово, бо я не можу сказати амністовані. Це не повинно бути амністія для тих людей, які, е, яких затримали, які приймали участь у е, мітингах, у, е, на майданах. Е, повинно бути порозуміння, повинен бути спокій. І Бог дав, що на кінець політики сіли за стіл переговорів. Перші кроки зроблені. Вірю в те, що зроблені будуть і всі кроки. І е, буде повернута е, наша держава до Конституції дві тисячі четвертого року, до парламентсько-президентської республіки. І буде змінений закон про місцеве самоврядування в Україні, де є більше е, п'яти проєктів рішень, де е, в кожному цьому проєкті рішення є, що в радах відповідних рівнів повинні бути створені виконкоми, чи то райвиконкоми, чи то облвиконкоми. Я вірю в те, що політики під тиском людей, які вийшли на майдани, домовляться і повернуть країну в русло миру, спокою і демократії.
Наша програма закінчується і, власне, резюмуючи все сказане. На вашу думку, я розумію, що дуже складно, особливо в нинішній ситуації, щось там прогнозувати. Тим не менше, як ви передбачаєте ситуацію у найближчий час, як вона буде розвиватися загалом державі і у нас в області, зокрема?
Я вірю в те, що в державі Ситуація буде переговорний процес. Депутати Верховної Ради конституційною більшістю, більше трьохсот голосів, будуть голосувати ті закони, про які домовляться задля того, щоб і повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, і для того, щоб пере, як кажуть, перезагрузка відбулася влади, і для того, щоб перезагрузка відбулася Центральної виборчої комісії, для того, щоб внести зміни до закону про вибори е, остаточно, щоб з часу в час не, не вносити ті зміни. Я маю велику надію і вірю в те, що е, у нас мудрість людська, мудрість нашого народу, звитяга нашого народу переконала вже всіх політиків, що загравати з народом, а особливо брехати людям, це може бути покарано так, що потім політики не зможуть е, мати якісь хоч мал- маленьку частинку підтримки у людей. Це все справа честі тих політиків, які повинні людям говорити, дивлячись у очі, говорити правду і говорити так, як воно є. Але разом з тим закликати людей творити, а не руйнувати. Закликати людей не воювати, а мирно співпрацювати. Закликати людей до миру, спокою, злагоди для того, щоб будувати нашу українську державу. Я, звертаючись до е, телеглядачів і до радіослухачів, хочу сказати про те, що сьогодні на Рівненщині ми показали приклад, ми всі показали приклад того, що е, можна домовлятись, можна працювати на благо людей, можна робити ті кроки, за які не буде соромно перед своїми дітьми, перед своїми батьками і не буде соромно перед людьми. Я вірю в це, що е, ми зможемо провести сесію обласної ради, прийняти відповідні рішення по бюджету і з бюджетом дві тисячі чотирнадцятого року працювати задля людей. Дякую всім.
Що ж, дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, з нами був голова Рівненської обласної ради Юрій Кічатий. До побачення.
До побачення.
Хай щастить.